Кожен має допомогти військовим, адже вони стоять на захисті держави. Так вважають учні Житомирського третього ліцею. Діти з початку навчального року проводили різні благодійні акції, аби долучитися до закупівлі автомобіля для воїнів.
Ми долучилися всією нашою шкільною родиною. Це були і вчителі, педагоги, також наші учні і їх батьки. Ми провели декілька волонтерських заходів, такі як «І буде мир», де першокласники намалювали малюнки власними руками та передали їх своїм батькам на 1 вересня. Це був перший дзвоник для першокласників, а також акція «Донат для ЗСУ замість квітів», яка була проведена 1 вересня. Замість квітів ми приносили донати для ЗСУ. Зараз дуже важкий час і не знаю, що буде далі, тому дуже хочеться, щоб не ми, а наші, які будуть цього року, ну, наприклад, наступного року закінчувати, вони вже закінчували школу в мирній Україні, та першокласники, які пішли в школу, щоб знали, що таке справжні свята в школі, бо зараз дуже важко щось провести. Тому всі діти, навіть першокласники, яким 6 років тільки виповнилось, вони знають, для чого потрібне це авто і долучаються.
Учням третього ліцею вдалося зібрати 4 тисячі євро, які вони передали волонтерам, а ті пригнали автомобіль з Німеччини, який потрібен військовим.
Коли хлопці попросили допомогти їм з автомобілем, бо був втрачений не один автомобіль вже. Третій ліцей охоче почав збирати на це. Ліцей зібрав 4 тисячі євро.
Військові з радістю прийняли ключі від дітей.
Ви наші герої. Ми дякуємо вам за те, що можемо вчитися, займатися улюбленими справами, спілкуватися з друзями, жити в своїх домівках і бути з рідними. Дякую.
Це було дуже здивовано і дуже радісно. Приємно, що у нас підростаюче покоління таке. Автомобіль буде використовуватись майже на нулю. Це буде підвоз продуктів, боєприпасів.
Також учні ліцею зібрали дитячі малюнки та смаколики, що передати українським захисникам.